Не можу приїхати в гості. Та раптом побачиш бджолу, то вже пригости її вдосталь селом в золотому пилу. То в луках найбільша ромашка, ще й досі мені невтямки, чого відривати так важко від серця її пелюстки. То в луках найбільша кульбаба, невже і вона облетить, та знову свій цвіт буде вабить під сонце своє і блакить. Не можу приїхати поки, та раптом побачиш бджолу, підстав для цілунків їй щоки, не стільки жала, як жалю. Ох, ма, не бджола тебе жалить, то я тебе палко жалю, не стільки жала, скільки жалю, як меду у слові «люблю».